Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І, дівчатки, на позаминулому розкладі у нас в кінці вийшов негатив, тому я не можу не подивитися дужче, тому що фази Луни змінилися, і треба дивитися, мабуть, знову таки. Не дарма ж нам колода підказала. Так, знову таки Аміра, затемнення. А давайте подивимося, чи навіть, можливо, навіть давайте на два варіанти, чи був негатив, верніше, чи є негатив, і що з цим робити, і від кого. Угу. На два варіанти, як вийде, постараюся не дуже затягувати. Оберіть свій варіант, перше, що вам прийшло, те й ваше. Так, чи був негатив, перший варіант, від кого? І що робити? Так, далі. Другий варіант. Можете назвати своє ім'я, нічого негативного не притягуйте. Підказка, знову ж таки. Чи був негатив? Так. Що робити? Ні, від кого і підказка. Що робити? Ну, зрозуміли мене так, від кого. Попередження, знову ж таки, уже ж не перший раз. Так. Обирайте свій варіант. Перший варіант працюємо, другий відпочиває. Перший варіант, чи був негатив, дівчатки, мальчики. Так. Всадник і відьма кажуть про те, що був негатив, який ви не очікували, знаєте, на ваші якісь труди, на ваші якісь плоди. Так, всадник. Давайте запитаємо, про що всадник саме? Про що всадник? Не знаю, чому я так взяла. Дівчатки, знаєте, на що? На ваші знання, на вашу стабільність. Про що всадник? Можливо, хтось навіть, знаєте, як десь скатався, кажуть. На вашу, із карта слона, це ж також, зрозуміли мене, зараз буду багато балакати. На ваші плоди, на вашу стабільність і на ваші знання. Тут саме на ваші знання. Про що відьма, хочу запитати? Приворот на ваші ресурси, в тому числі, так, хитрими людьми. Дівчатки і мальчики. Відьма. Зрозуміли мене? Хтось, можливо, навіть десь скатався до відьми, або йому відьма підказала, як це зробити. Розумієте? По книзі підказала, як зробити. Так. Угу. Ще. Так, людина на відстані або за вами спостерігає. І що? Ось і чоловік вийшов, дівчатки. Чоловік, про що остуда хочу запитати? Про те, що, знаєте, про те, що це відмилося. Боже, як прекрасно. Те, що зробив, от воно відмилося. Розумієте, про що? Це вже добре. Так, чи був хто робив, да?
Хто робив? Вам кажуть про те, що ви вже очистилися, знову ж таки, про те, що на ваш ресурс, на вашу стабільність, на ваші знання і на ваш приворот, на ваші ресурси, на фінансовий канал. Про що букет? Тут всі карти підтверджують, три карти, що ви це відсікли. Про що букет, дівчатки? Вони кажуть, що ти знаєш, хто це. От князь вийшов, вони кажуть, що ти знаєш, хто це, ти з ним, можливо, навіть ще в якомусь контакті перебуваєш, розумієте? Або, можливо, він щось проявився якось. Зрозуміли мене? Отак. Ну, розкажіть нам, хто він такий? Людина, яка заплутує, дівчатки, вас, або яка не показує істинного свого обличчя, знову ж таки. І кажуть, що, знаєте, от знаєте, як со временем приоткриється цей ящик, коли тобою... Про що? Людина, з якою у вас якісь були... Людина, яка грала з твоїм серцем. А знаєте, про що кажуть? Про те, що про що саме час? От, знаєте, ти якось від цього вже зцілилася, розумієте? Можливо, навіть від, от якось як мені йде зараз, можливо, навіть він отримав бумеранг, тобто час уже вийшов, розумієте? Ти вже знайшла зелье і зцілила своє серце від нього. Отак. Да, твій суперник, можливо, людина з твоєї пари, але яка не була тобі парою, а більше конкурувала з тобою. Так, що треба робити? Кажуть, що знаєте про що? Про те, що... От, ну, знову ж таки, кажуть про те, що дівчатки і мальчики, ви зцілилися, що чоловік, який на тебе ображений, який про тебе складає сплетні, і про що хрест, знаєте, що ти вже, ну, ти вже рухаєшся далі, це вже пройшло, закрилося, і ти вже рухаєшся далі. Зрозуміли мене? Ну і прекрасно, дівчатки. Тут я перший варіант, я вас вітаю. Що там треба знати? Підказку дайте. Підказку дайте. Знову ж таки, знаєте, що каже, що ця людина, яка була в тебе з парою, в тебе в парі, робила на тебе вольт. Хотіла забрати твою владу, розумієте? Княгиня, що? Тут, знаєте, про що? Про те, що вводив тебе в ілюзії, в заблуждення, як жінку. Зрозуміли мене, людина з твоєї пари. Кажуть про те, що це вже, ти вже це очистила, а знову ж таки, чотири карти всі підтверджують, що з цього ти вже від цього очистилася. Благодарю перший варіант. Збирати не буду, сьогодні не хочу. Другий варіант. Працюємо. Чи був негатив, дівчатки? Ой, як хорошо у нас. Кажуть про те, що, можливо, ви палили свічки, можливо, зараз знову ж таки про те, що залишається чисто, була якась розсорка у вас, або робота на розсорку, знову ж таки, боже, прекрасно. Які в мене чисті дівки, ну це круто, чесно. Ну, таки про те, що робота була якась, але карта, можливо, ви знаєте, як знову таки Фенікс, це також стихія вогня, можливо, хтось палив свічки і очистився, просив, щоб очиститися від якихось недомолвок.
Так, про що? Тут була магія, знаєте, на що? На те, щоб, знову таки кажуть, що ви вже звільнилися, на те, щоб ви нікуди не рухались. Тут саме на ресурс, на те, щоб вас тут, щоб ви сиділи, і щоб ви були непомітні, щоб вас ніхто не бачив, щоб на роботі вас не помічали, премію вам не давали, зрозуміли мене, щоб ви нікуди не рухалися. А якщо й рухалися, то щоб завжди вам були відкриті, знову ж таки, двері, дівчатки. Тут дивіться, про що кажуть. Тут була оморочка на те, щоб ви спилися. Зрозуміли мене. Так, на ваше безплодіє, можливо, на те, щоб в когось не було діток. Розумієте? Ну, там багато всякого можна різного, ну, не дай Бог. Оморочка. Можливо, знаєте, щоб ви не вірили в свої сили, щоб ви думали, що я вже жити не хочу, і так далі і тому подібне. На ваше безплодіє, про що алкоголь? От по дияволу, всі от тут по дияволу прям всі ваші слабкі міста і кажуть про те, що ця людина 100% отримує зараз бумеранг. Так, давайте, хто робив, да? Так же, по-моєму, дівчатки, вам кажуть, що людина, знаєте, яка, хто робив? Людина, яка, знаєте, яка зараз сама знаходиться, знаєте, давайте, про що якорь? Так, людина з вашого партнерства, знову ж таки, але знаєте, як тут про те, щоб, можливо, ви не зустріли пару, не мали доходу по дельфіну, підклади носив вам. Комусь приносили рибу, дівчатки. Не знаю. Або хтось з кимсь за одним столом їв рибу. Підклади, як я завжди кажу. Так, і що? І ось кажуть про те, що ти отримуєш це попередження, знову ж таки, розсорка. І про те, що, знаєте, про те, щоб ви ссорилися у вашій парі, якщо у вас вже інша пара. Розумієте, про що я кажу? Не знаю, для нас, як завжди, йдуть оморочки, самобічування, це якесь у них, щоб вас, щоб ви ну, ж таки так, щоб ви не, щоб у вас нічого не виходило. Знову карта того, що ви почистилися, забирали вашу удачу, розумієте? Забирали вашу, кажуть про те, що ви знайшли від цього ключ, привидіння. Якось тут через сон, розумієте, ключ і замок. Про те, що... Про що? Тут людина з трикутника любовного, дівчатки. Самонастрой, да, знову ж таки, про те, що, знаєте, щоб ви, от ви собі самі навіювали, що у вас нічого не виходить. Зрозуміли мене? Так. Що робити? Підкова. Кажуть про те, що негатив сплив саме по цій підкові. Серце ваше вже зцілюється від цього всього. Було розбите, зрозуміли мене? І знаєте, як якось навіть на вас влияли через сон, кажуть. Так, якісь вам емоції не потрібні, всплески емоцій вам навіювали в снах. Можливо, в когось дійсно сни такі були. Про що? Хтось проклинав вас і вашу сім'ю через заздрощі. Так. Далі, знову ж кажуть про те, що з цією людиною ви вже на відстані, що з цією людиною у вас вже дистанція, що ви розминулися, зрозуміли мене, і у вас тут башня. Тобто ця робота вже закрита. Зрозуміли? Всього скільки, да?
Знову таки, развилка, перекресток, ви розійшлися, дівчатки і мальчики. Їм дорога до вашого будинку вже закрита. Ви це яростно прояснили. Можливо, у вас спільна дитина, знаєте, і це людина з вашої сім'ї. Так, ви це яростно прояснили і змогли закрити до себе дороги. Так, крадники, дівчатки, стали. Тут буде довго розказувати. Знаєте, знову ж таки, про те, що боровся з вами, от, знаєте, конкурував з вами. Тут у нас конкурент, і тут у нас, от що за чоловіки пішли. Просматрює регулярно вас на таро, дівчатки. Навіть, знаєте, як, да, знаєте, а про що? Якісь підклади, бо тут знову кармічна ваша людина, підклади про те, що щоб тримати вас в полоні, знову ж таки, щоб ви нікуди не рухалися. Що ще треба знати? Пораду дайте, будь ласка. Да, хотів, щоб ви були його маріонеткою. Людина, яка вам заздрила, вашій красі. Кажуть про те, що знову таки, знаєте, наблюдає за вами, але, знаєте, толком не може, тому що дороги то закриті. Чекає. Чого чекає? Знаєте, тут про що кажуть? Про те, що зараз тут от як обратный ход колеса, то те, що він на вас насилав, біси, що вони вертаються до нього і дуже розлючені. Так, і це його, кажуть, вибір. Він вибрав свій шлях, дівчатки. Розумієте? І що те, що він робив на вас, що тут йому розвал. Так, прив'язка на розсорку і кажуть про те, що ви це знаєте. Угу. Так, людина, яка у вас була вхожа в будинок. Добре, дайте пораду. Про те, що, дівчатки, ви все відзеркалили. Відзеркалили через трикутник, можливо, навіть це ваша спутниця ділала на кладовищі. Хотіла, як у вас, розумієте? На фазу луни робила, звичайно. Про що? Хотіла такого партнера, як у вас, дівчатки. Прям партнера такого, можливо, навіть рунами якось його прив'язувала. Жадала його ерос, бажання, бажання, як у вас, але розчарована. Не хочу дуже углублятися, чесно. Да. Кажуть про те, що сделка була заключена з нижніми силами, там біси, але рот вас закриває і правосуддя вступається на вашу сторону. Тому і обратный ход колеса. Так. Ну, що ви залишаєтеся при своєму. Розумієте, тут жаба була, тут царевна, що ви залишаєтеся при своєму. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати, благодарна за те, що ви біля мене, що ми ростемо і стаємо кращими з кожним днем. На особисті, будь ласка, в особисті. І нехай кожне послання знайде своє серце. Я усіх обіймаю.